Для соціал-демократа Франка Вальтера Штайнмаєра нічого нового у цій процедурі начебто немає. Одного разу він вже приймав справи у Міністерстві закордонних справ, і це була так само широка коаліція. Тож багато чого він робитиме, як тоді. Але політик добре розуміє, світ дипломатії змінився.
Mit der bloßen Beschwörung des Altbekannten und des Bewährten kommen wir da in der Zukunft nicht mehr ganz durch, sondern da stellt sich eben die ein oder andere Frage mit den Umbrüchen in der Welt, mit denen wir konfrontiert sind.
Лише повторенням давно відомих істин ми в майбутньому вже не зможемо йти вперед. Зміни у світі ставлять перед нами нові запитання та виклики.
Один з таких викликів – криза в Україні та відносини з Росією. В минулому Штайнмаєр проповідував так зване модернізоване партнерство з Москвою. У його ж нинішній вступній промові пролунала несподівано різка критика на адресу Москви.
Völlig empörend, wie russische Politik die wirtschaftliche Notlage der Ukraine für sich genutzt hat.
Обурливо те, як російська політика використала економічну кризу в Україні у своїх інтересах.
Але буквально через кілька днів після того, як Штайнмаєр це сказав, став очевидним особливий статус у Росії німецької дипломатії. Володимир Путін помилував критика Кремля Ходорковського, і той вирушив до Німеччини. Залаштункові переговори про його звільнення вів екс-міністр Ганс Дитрих Геншер. Дякує Ходорковський не лише Геншеру.
Я очень благодарен фрау Ангеле Меркель,
Я дуже вдячний пані Ангелі Меркель. Про її роль у тому, що сьогодні я на волі, я дізнався вже тут.
Я сегодня на свободе, я вот узнал, находясь уже здесь.
Звільнення Ходорковського та інших в'язнів у Росії тішить і нового міністра закордонних справ, адже його відомство було безпосередньо причетним до цих подій. Отож це можна вважати успіхом.
Ich will es gar nicht kleinreden, die Tatsache, dass jetzt Menschen freikommen, ist ein gutes Signal.
Я зовсім не хочу применшувати того факту, що тепер люди виходять на волю.
Und deshalb sage ich auch, das gute Signal sollten wir nutzen, um Gespräche über die Zukunft von rechtsstaatlichen Verfahren und die Wahrung von Menschenrechten mit Russland weiterzuführen.
Ми повинні скористатися цим добрим сигналом, аби продовжити діалог з Росією про наступні кроки із дотримання прав людини.
Проте експерти застерігають, надто великих сподівань на такі жести Москви німецькій політиці покладати не варто.
Da ist so eine gewisse Naivität und da ist so der Glaube, dass, dass mit einem kooperativen Ansatz, mit einem freundschaftlichen Ansatz sozusagen Dinge verändern.
Наївно вважати, що ми можемо все змінити щирим партнерським підходом, адже вони утримують свою владу насильством і жорстко відстоюють власні інтереси.
Aber das sind knallharte Machtpolitiker. Die haben ganz knallharte Interessen und die nutzen jegliche Schwäche der anderen Seite aus.
Вони користуються будь-якою нашою слабкістю.
Штайнмаєр мусить займатися не лише східною політикою, але й в першу чергу відносинами з Заходом. Стосунки з С Ш А залишають бажати кращого. Про скандали з шпигуванням за Меркель не забули, і він обростає дедалі новішими подробицями.
Da Ist ganz offenbar selbstverständliches Vertrauen verloren gegangen, das wir wieder aufbauen müssen.
Очевидно, що беззастережну довіру втрачено, і нам необхідно її відновлювати.
Das wird nicht über Nacht wachsen, das wissen wir.
Ми знаємо, що за один день цього не зробити.
Wir können uns nur vornehmen, wir gemeinsam in den nächsten Jahren hart dafür arbeiten.
Можна лише поставити собі за мету важко над цим працювати у наступні роки.
Штайнмаєру, як і його попереднику, буде непросто, адже зовнішню політику дедалі більше проводить відомство канцлерки Меркель. Воно координує принаймні європейські справи, але Штайнмаєр може стати впливовим.
Der hat große außenpolitische Erfahrung, er kennt das Amt von seiner vierjährigen ersten Amtszeit.
Він має великий досвід у зовнішній політиці. Протягом чотирьох років він очолював М З С, та й у часи перебування у відомстві канцлера постійно займався зовнішньою політикою.
Er ist aber auch darüber hinaus schon in seiner Zeit im Kanzleramt permanent mit Außenpolitik befasst gewesen.
Тому можна очікувати, що цю нерівновагу не на користь М З С, буде у найближчі роки дещо скориговано.
Von daher kann man davon ausgehen, dass dieses Ungleichgewicht, das sich zu Ungunsten des Amtes eingestellt hat, in den nächsten Jahren wieder ein wenig ausgewogener wird.
В одному Штайнмаєр буде продовжувати лінію свого попередника. У військових конфліктах Німеччина залишатиметься осторонь. На думку Штайнмаєра, використання зброї – це часто...
Daraus spricht dann manchmal nicht nur die Missachtung,
Зневажання розумної дипломатії. Не варто забувати, що ми маємо особливу відповідальність знаходити альтернативи військовому врегулюванню.
sondern es gerät auch in Vergessenheit, dass wir noch eine besondere Verantwortung haben für Alternativen zu militärischen Lösungen.
І знову вони в одній команді. А перший візит канцлерки Меркель з міністром закордонних справ Штайнмаєром, звичайно ж, до Франції. Бо це традиція, символ особливого статусу німецько-французьких відносин.